Привіт! Ви коли-небудь чули про робітні книжки тисяча дев'ятсот двадцятих років? І ні, мова йде не про трудові, а саме про шкільні. У фондах Педагогічного музею України зберігаються унікальні робітні книжки з математики, фізики, мови, природознавства. Це були не просто підручники. Вони навчали мислити, експериментувати, діяти. У кожній завдання, схеми, діаграми, досліди. Школярі самостійно планували експерименти, вели записи, робили висновки. А деякі книжки навіть мали додатки – літери, цифри, малюнки, які вчитель вирізав для уроків. Цікавим є те, що українські робітні книжки видавали навіть у Ростові-на-Дону, Воронежі та Владивостоку завдяки політиці українізації. Та вже всередині тисяча дев'ятсот тридцятих усе це припинилося. Багато авторів зазнали репресій, а книжки – заборони. Робітні книжки – свідчення сміливих педагогічних експериментів. Друзі, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні педагогічні історії.